Все, що тобі потрібно знати про рік дві тисячі двадцять п'ятий з точки зору астрології. Чому цей рік дійсно ключовий та важливий? Скажімо так, нумерологи вважають, що це рік дев'ятки. А рік дев'ятки зазвичай нас зіштовхує з завершенням певного циклу. І астрологічно цьому теж є пояснення. Тож, що дійсно зміниться, завершиться і на кому відобразиться найбільше, які знаки зодіаку відчують, буде коротко в цьому відео. Перша важлива подія – це те, що кармічні узли міняють свої знаки. Тобто це дві точки на небі, які міняються раз в півтори року, задаючи нам таку тенденцію боротися за випробування в певній сфері життя, за певні кармічні задачі. Там ми виплачуємо кармічні борги, там ми зіштовхуємося із такими задачами кармічними, болючими, через перевтілення. І саме в цій сфері життя ми зустрічаємо кармічних партнерів, тому розібратися, де у вас кармічні узли були при народженні і як це зараз на вас відобразиться, як мінімум потрібно знати, що ці кармічні вузли прямо з січня, а це значить, що одразу покажуть нові події в році, бо в момент переходу в новий знак вони завжди задіюють найбільше ситуації, які ми будемо відпрацьовувати аж півторарічний період. Тож міняють вони і переходять в знак Риби-Діва. І ця вісь Риба-Діва – це завжди прагматика з чимось духовним, вищий розум із аналітикою. Це боротьба між тим, що я хочу по поклику серця, що я відчуваю, як інтуїтивно налаштовуюся і як я це можу розумом проаналізувати. Багато чого в ключі ось цих знаків зараз є як підказка для того, як боротися у своїх кармічних ситуаціях, тому що саме десь в якомусь чіткому домі гороскопу, в чіткій сфері життя ці кармічні узли будуть задавати вам такі уроки, через які варто проходити саме за тенденцією характеристик знаків риби та діви. Ну і тут, звісно, найбільше все це відчують діви, риби, близнюки та стрільці, якщо це ваш знак по сонцю чи асценденту. Друга значима подія – це те, які місяці дійсно будуть найважчими. І це ми відштовхуємося від місячного та сонячного затемнення, які цього разу припадають на березень, а також вересень та жовтень. І в ці проміжки часу найважчі уроки будуть проходити терези, овни, козироги та раки. Особливо в березні. Відзначився цей рік, і тут третій важливий факт, тим, що основні ключові планети, які міняють свій знак не так часто, це сім-дев'ять років, в них цикл дуже довгий, вони саме в двадцять п'ятому році міняють свій знак і задають нові тенденції, новий такий виток в житті. Всі це відчують, що починається новий етап. І це Плутон, який вже ми всі відчули, перейшов у Водолія, Уран, який перейде у Близнюки влітку, і Нептун, який перейде у Овна.
Четвертий факт дуже важливий, що важка конфігурація поєднання Сатурна з Юпітером, вона вже в нас в двадцять четвертому році влітку, потім восени, потім в грудні зустріла. А це означає боротьба законів, мас, людей. Це революційний такий аспект, але він дуже у багатьох відображається на кар'єрі, на роботі та на зміні професії. І він знову буде дуже активно задіяний в двадцять п'ятому році. Тобто ми ще не раз зіштовхнемося з такими питаннями. Чорна луна. Ось оце всі люблять. Чорна луна переходить у Скорпіона. Саме в двадцять п'ятому році вона буде в себе як вдома почуватись, тому що скорпіонова енергія луни чорної, вона ніби задає... Чорна луна там як вдома почувається. Тобто відкривається на повню, без всяких перешкод, дає величезний рівень спокус та випробувань. Ну а тепер поговоримо про справи чоловічі та жіночі та ось про стосунки, тому що насправді дуже круто, що Марс уже показав себе, адже Марс в ретро-русі, і він для левів та для раків дає такі сильні випробування стосовно відносин чоловіків та жінок. Але у нас в ретро-рух піде ще Венера в двадцять п'ятому році, і вона буде і в рибах, і в овні. Тому саме ці чотири знаки – лев, раки, риби, овни – ви будете максимально відчувати боротьбу за свої границі, за свої кордони в особистому житті, а, певні відстоювання своїх принципів. А, в когось будуть чітко такі випробування, які дають кармічні ситуації. Ну і для самотніх пошук партнера максимально активний і дійсно будуть знаходитися кармічні партнери. До речі, до слова карма не треба ставитись негативно. Кармічний – це означає по долі, для апгрейду, для того, щоб ви стали кращими. Тому що коли ти зустрічаєшся з кармічним партнером, ти однозначно вже не можеш бути попереднім. Він дає тобі випробування. Ця людина, їй треба бути вдячним, приходить для того, щоб зробити тебе кращим. І про це ви домовилися ще в попередньому втіленні, тому зла не тримаємо. Але кармічні партнери, звісно, приходять, аби задавати уроки через біль. І тут ми маємо розуміти, що дуже для багатьох будуть спокуси, випробування через обман, зради, підстави, випробування через спільні гроші, спільне майно, спільних дітей, спільні справи. І вибудовувати свої кордони в першу чергу буде завданням першої половини двадцять п'ятого року. Ну і для всіх знаків ретро-рух, коли ще й, це фактично ретро-рух Марса, потім ретро-рух Венери. Це завжди повернення партнерів із минулого, власне, тих болючих кармічних партнерів. Ставте лайк, а також підписуйтесь на Телеграм, там завжди щоденні прогнози та попередження.